Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
США розмістять свої війська в Україні і вдарять санкціями по Росії, якщо Путін не погодиться припинити війну так, щоб гарантувати незалежність і безпеку нашої держави. Про таке віце-президент США Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю Wall Street Journal і додав, що угода, яка стане результатом переговорів, шокує багатьох. Американський лідер Дональд Трамп під час прес-конференції у Білому домі напередодні сказав, що Україна отримає місце за столом мирних переговорів. Тим часом тема майбутніх перемовин за участю Росії та України стала провідною під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Європейські лідери в один голос твердять, розмов за спиною України та Європи бути не повинно.
Глава Пентагону Піт Гегсет ще перед зустріччю заявив, що США не зрадили Україну та українських військових, які віддали своє життя на війні. Мовляв, Вашингтон прагне завершити війну мирними переговорами. Гегсет повторив тезу про неможливість повернення кордонів України до 2014 року, одначе, за його словами, це не поступка російському диктаторові.
I'm not going to stand at this podium what President Trump will do or won't do, what will be in or what will be out, what concessions will be made or what concessions will not be made.
Просто визнання дійсності, що кордони не будуть повернуті до стану 2014 року, якими всі хотіли б їх бачити, це не поступка Володимиру Путіну, це визнання реалій жорсткої сили.
У середу Дональд Трамп спершу подзвонив очільнику Кремля Володимиру Путіну, а потім президенту України Володимиру Зеленському. Після чого низка європейських та українських ЗМІ зробили висновок, що пряма розмова Трампа та Путіна може свідчити про намір Сполучених Штатів домовлятися про мир в Україні без участі самого Києва та Європи. Гегсет після цього наголосив, що будь-які переговори відбуватимуться як з Путіним, так і з Зеленським. А припущення, що Трамп займається чимось іншим, окрім переговорів з позиції сили, хибні.
No one's going to get everything that they want.
Ми маємо ідеального переговірника за столом переговорів з позиції сили, який може мати справу як з Путіним, так і з Зеленським.
Understanding who committed the aggression in the first place. But I challenge anyone else to think of a world leader at this moment who, with credibility and strength, could bring those two leaders to the table and forge a durable peace that ultimately serves the interests of Ukraine, stops the killing and the death, which President Trump has been clear he wants to do, and hopefully ultimately is guaranteed by strength of Europeans.
Ніхто не отримає всього, що хоче. В першу чергу той, хто вчинив агресію. Я закликаю подумати про будь-якого іншого світового лідера в цей момент, який, маючи авторитет і силу, міг би посадити цих двох лідерів за стіл переговорів і встановити міцний мир, який, зрештою, слугуватиме інтересам України, зупинить вбивство і смерть, що президент Трамп чітко дав зрозуміти, хоче зробити.
Застерігають від угод без участі України та європейських союзників в Європі. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас заявила, що всі подібні домовленості приречені на провал.
Без нас за столом переговорів ви можете домовитися про що завгодно, але все це провалиться через відсутність імплементації. Будь-яке швидке рішення – це брудна угода, яку ми бачили раніше, коли йшлося про Мінськ, наприклад, і вона просто не спрацює. Це не зупинить вбивства, це не зупинить війну, і вона просто продовжиться.
На тому, що Європа та Україна мають бути залучені до процесу переговорів про мир, наполягає міністр закордонних справ Литви Кестутіс Будріс. Він застеріг світ від ще однієї Мюнхенської угоди, коли у 1938-му було приєднано частину Чехословаччини до Німеччини. Позиції щодо жодних переговорів без участі самої України дотримується і Велика Британія.
Seen the calls from President Trump overnight.
Не варто забувати, що Росія залишається загрозою далеко за межами України.
We all want to see a durable peace, no return to conflict and aggression.
Тому моє послання під час цих дискусій буде таким: жодних переговорів про Україну без України не може бути.
And let's not forget, Russia remains a threat well beyond Ukraine.
І голос України має бути в центрі будь-яких обговорень. Українці відважно борються, і наше завдання як міністрів оборони тут, у НАТО, забезпечити Україні найкращу позицію для досягнення тривалого миру через силу.
So my message in these discussions will be that there can be no negotiation about Ukraine without Ukraine, and
Про посилення українських позицій говорив і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Щоправда, він заявив, що Україні ніколи не обіцяли членства в НАТО як пункту мирної угоди. Але, за його словами, всі союзники єдині в тому, що Україну не можна примушувати щось підписувати на неприйнятних для неї умовах.
Ми однозначно єдині в тому, що перш за все ми повинні переконатися, що коли почнуться переговори, Україна буде в найкращій можливій позиції, тому Київ буде залучений у будь-який спосіб. І водночас ми також повністю згодні, що результат має бути довготривалим. Як сказав міністр оборони Піт Гегсет, ми не можемо знову мати Мінськ-3, тому яким би не був результат, ми повинні переконатися, що Путін не спробує захопити ще один кілометр України.
Сам американський президент вчора увечері знову спілкувався із журналістами і запевнив, що Україна отримає місце за столом мирних переговорів. Ба більше, анонсував, що під час Мюнхенської безпекової конференції відбудеться зустріч представників України та Росії. Офіційно про візит російських представників, які не беруть участь у цьому заході з 22-го року, не повідомлялось. Зустріч у Мюнхені з росіянами заперечують і в Офісі президента України. Згадав Дональд Трамп і телефонну розмову з Путіним і Зеленським та назвав їх хорошими.
About he wants, if it ends, he wants it to end as long as he's there. But at some point you're going to have to have. And it's a ridiculous war, and it has to end.
Це безглузда війна, і вона має закінчитися.
We had a good talk with President Putin. I had a good talk with President Zelensky, very good talk.
Ми мали гарну розмову з президентом Путіним. Ми мали гарну розмову з президентом Зеленським.
And somebody said, oh, I should have called Zelensky first.
Дуже гарну розмову. І хтось каже, що треба було спочатку зателефонувати Зеленському.
I don't think so. I think we have to find out whether or not Russia wants to make a deal. I know that Zelensky wants to make a deal because he told me that.
Я так не вважаю. Я маю на увазі, що ми повинні були з'ясувати, хоче Росія укласти угоду чи ні.
But I now know that Russia wants to make a deal.
Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, тому що він мені про це сказав.
His comments good yesterday, and they're probably good today.
Але тепер я знаю, що й Росія хоче укласти угоду.
They're a little bit softer today. But I thought his comments from yesterday.
Мюнхенська безпекова конференція стартує вже сьогодні. На ній український президент Володимир Зеленський має зустрітися з уповноваженим президента США з питань Росії та України Кітом Келлогом. Також можуть відбутися переговори з держсекретарем США Марко Рубіо та міністром оборони Пітом Гегсетом, які також візьмуть участь в конференції. За словами Келлога, після повернення з Мюнхена вони передадуть американському президенту всі напрацювання по мирній угоді. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
До нас зараз із Мюнхенської безпекової конференції приєднається заступниця голови фракції «Слуга народу», членкиня делегації України в ПАРЄ Євгенія Кравчук, з якою обговоримо міжнародну реакцію на цю подію. Пані Євгенія, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
До Мюнхена вже долетіли новини про атаку на ЧАЕС?
Так, безумовно, долетіли. Я щойно мала зустріч з головою оборонного комітету Європейського парламенту. Ми це також обговорили, і пані Марія Аньєс Циммерман сказала, що ми це розглядаємо як залякування з боку Росії, з боку Путіна, нас, європейців і цивілізований світ. І, до речі, дуже часто якраз Росія саме перед Мюнхенською безпековою конференцією щось таке вчиняє, чи вбиває чергового якогось опозиціонера, як це було минулого року, чи робить просто, ну, таке порушення, яке, ну, складно уявити у 21 столітті. До речі, на Мюнхенській безпековій конференції буде і директор МАГАТЕ, так, представники МАГАТЕ і пан Гроссі. І я впевнена, що питання якраз безпеки, атомної безпеки, nuclear safety буде обговорюватися тепер вже в контексті того, що Росія атакувала об'єкт. І, звичайно, що ми дякуємо всім працівникам на ЧАЕС, і це вже було, до речі, засвідчено, що ця атака є з боку МАГАТЕ, і ми маємо забезпечити Україні гарантії безпеки, і це буде одне із питань, тому що це просто зухвало, але світ має відповісти тільки посиленням України.
Ну, просто в контексті останніх новин, розмов Дональда Трампа з Путіним, який начебто готовий до миру, цей удар виглядає доволі символічно. Як можуть бути пов'язані два ці процеси, на вашу думку?
Ну, він виглядає як те, що Росія хоче показати свою силу. І якраз з боку Європи також має бути відповідь не просто засудження, а і не тільки Європи, а партнерів, а посилення України. І, власне, сьогодні ми почуємо позицію, наприклад, Європейського Союзу. Сьогодні буде виступ Урсули фон дер Ляєн. Одразу після неї буде виступ віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венс. І, звичайно, що ми будемо слідкувати за їхніми публічними стейтментами, але й буде дуже багато зустрічей між делегаціями, з українською делегацією. І ці, ну, не може бути просто ми знову дуже занепокоєні, так, deep concerns. А має бути відповідь Путіну, і вона має бути спільна, і наші партнери мають бути згуртовані.
Сьогодні зранку має відбутися зустріч президента Володимира Зеленського та віце-президента США Джей Ді Венса та держсекретаря Марко Рубіо, але вчора сталася технічна несправність з літаком, на якому Рубіо летів на Мюнхенську конференцію. Відповідно, вони поверталися назад в Штати, пересідали на літак, і через це, як в Білому домі говорять, що незрозуміла перспектива цієї зустрічі. Чи відомо вам, відбудеться вона сьогодні найближчим часом чи ні?
Я перепрошую, мушу завершувати, бо тут зустріч починається наступна. Ну, я не маю інформації про приватні зустрічі, але тут також присутні на Мюнхенській безпековій конференції буде брати участь в панелях, виступати міністр закордонних справ пан Сибіга. І, ну, таких двосторонніх зустрічей з різними партнерами їх дійсно буде в української делегації багато, і ми будемо стояти на українських інтересах, говорити про те, що жодних якихось територіальних поступок Росії не може бути, але ми очікуємо не просто слова, а дійсно гарантії безпеки для України.
Пані Євгенія, дякую вам, що приєдналися. Відпускаємо вас працювати далі. Це була Євгенія Кравчук, заступниця голови фракції «Слуга народу», членкиня делегації України в ПАРЄ, яка також бере участь в українській делегації до Мюнхенської безпекової конференції.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.